Вітаю вас, танкісти! Ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар, адже цим ви допомагаєте поширенню цього відео для того, щоб його могли побачити якомога більше наших колег. Так, ну що, давай для початку подивимось мій бій на ЄБРі, преміум танку 8 рівня на 2 постріли. Ну, він має барабан на 2 снаряди, якщо ти не знав цього раніше. А першим ділом, що нам потрібно зробити, це, звичайно ж, в цьому режимі на колесних танках грати тільки на фугасах. Не забувай перемикатися, тому що тільки вони зможуть наносити максимальну шкоду. Так, ну що ж, а саме одне з цікавого в цьому режимі, це те, що тут всі носяться, як підгорілі, а бувають і дійсно підгорілі. От як бачиш, зараз я майже чуть не підпалив суперника свого, хоча я хотів би, щоб він згорів би. Так, тут дуже часто попадають мені в колеса. Тому що, як ти знаєш, ЄБР дуже броньована машина, він має противідбійно снарядні колеса, в які зазвичай твої суперники попадають, і ти залишаєшся цілий. Ну що ж, а я рахую, що так як в цьому режимі є два варіанти гри, або на колесних танках, або на будь-яких танках інших, то веселішим все-таки являється режим гри, коли всі грають на колесниках. Це дуже весело і не так підриває твого пукана, тому що тут можна просто їздити, таранитися, грати в гонки. Як ти давно грав в Need for Speed, скажи мені, будь ласка. Тому що я грав дуже давно, ще напевно, в далекому 2006 році. Так, ну що ж. А в режимі гри на ЄБРах або на інших колесних танках, що найголовніше тобі потрібно взяти? Обов'язково встанови собі протиосколковий відбій. Так ось, а що він тобі дасть? Це зменшить на 50% шкоду, яку будуть тобі наносити твої супротивники від фугасів, а також зменшить твою шкоду від тарану. А чому це важливо? А тому що в цьому режимі найкласніше те, що можна робити, це розвивати максимальну швидкість і вноситися в свого суперника. От як зараз нам показали ці ось прикольні ЄБРчики. Ти бачив, вони просто їдуть, розганяються і таранять один одного. Ну, але насправді протиосколковий підбій нам не дуже знадобиться саме в тому сенсі, щоб захищатись від тарану, тому що тут є ще додатковий пасивний скіл, який тобі також потрібно взяти. Він називається «Міцна броня». Коли ти його береш, ти не отримаєш жодної шкоди від тарану супротивника. Тому це є обов'язковим. І Після цього тобі просто потрібно розігнати максимальну швидкість і в'їхати в свого супротивника. Також на ЄБР обов'язково потрібно ставити скіл в яблучко, що зменшить твій розкид гармати при русі. Так, ну що, давай тепер буду трішки коментувати свій бій та будемо дивитися, чи виходитиме в мене робити те, про що я тобі наговорив. Так ось, зараз ми тестимо нашу стабілізацію, чи працює скіл яблучко. Тут він мене підвів. Дивіться, і я розвиваю максимальну швидкість, яку тільки можу, вже 80 км на годину. А розкид досить таки хороший. Дивись, я цьому чуваку зніс 616 хп одним тараном. Ну, я вважаю, що це просто імба, реально. Ти просто ставиш цей скіл і підбій, і на ЄБРах просто гра міняється. Тобі просто потрібно їздити і всіх таранити. Дивись, зараз буде спроба номер 2, і я зараз буду знищувати їх всіх таранами. А мінус 1, і цього залишається теж одне хп. Добре, все. Глянь, скільки суперників ми знищили тільки за допомогою одного скіла і швидкості ЄБРа. Так, просто, бач, веселі покатушки, всі ганяють як дурні, нічого не бачать. Ну, типу, цей режим нічого іншого тобі насправді не покаже. А це, якщо ти хочеш ввечері хоча б разочок зайти, розслабитись, поганяти на машинках і все. В цьому режимі більше насправді нічого цікавого і я не бачу, тільки веселі гонки. Так, ну що, тестимо стабілізацію. А як вона себе показує? Ну тут добре, тут я, напевно, сам просто промахнувся і не мітив у суперника. Ну що, тестимо далі нашу броню і таран на швидкості. Так, і друже, що я хочу тобі нагадати, що кожні 3 дні будуть оновлюватися завдання на отримання членів екіпажу. Ось бачив, дивись, я навіть високої швидкості не мав, я в нього втаранився і витратив йому цілих 257 хітпойнтів. Ну, типу, це ж шикарно, тобі так не здається? Тут ми трішки пободалися з ним, він в мене не попав і відправив мене на респ. Так, ну що ж, я тобі тут хотів нагадати, що кожні 3 дні буде оновлюватися завдання на нового члена твого екіпажу, який можна дістати за цей режим. Так ось, кожна та відьма та кіт, щоб її отримати, потребує того, щоб ти використовував в боях її скіл. Тобі буде необхідно всього-навсього 3 рази посісти місце в топ-7 своєї команди, переможної, ні, стоп, непереможної будь-якого бою, а всього-навсього в топ-7, тобто по КД тобі потрібно використовувати їхній скіл. А зараз ми прокачуємо Корделію, це командир нашого екіпажу. І в неї є такий скіл, який, я думаю, знадобиться тобі на всі наступні етапи цього режиму. Він відновлює твоє ХП. Бачиш, він мене зараз встановлює на одиничці. Так ось, ти бачив, це просто одні тарани. І я підтаранив, знищив половину ХП. Все. Суперника майже немає. Тут навіть влучно стріляти не потрібно. Ти просто несешся і стараєшся кого-небудь підбити. Це веселі гонки, веселі гонки пострибайки. Як їх назвати ще, я не знаю. Так, ну що, друже, оп, мінус один. Ти просто їдеш і на автоприцілі стараєшся когось знищити. І ще мінус один. Я просто, бачиш, помічаю, що практично ніхто не встановлює ні підбій, ні цей самий скіл на таран. І тому, якщо ти будеш це робити і використовувати саме ці плюси свого танку в цьому режимі, тоді я впевнений, що твоя команда буде перемагати. А якщо ви ще будете грати взводом, то взагалі, я думаю, ніяких шансів у супротивника не буде. Так, як ти помітив, я ні разу в цьому бою не переключався з фугасів ні на кумулі, ні на підкалібри. І зараз ми маємо настріляно 9000 шкоди. Глянь, отак працює стабілізація. Оце скіл в яблучко. Він допомагає стабілізувати твою гармату. І снаряди летять достатньо таки влучно. Так, ну що, буде ще один таран. Не встиг затаранити, але знищив і без того. Бідолага відправився на респ. Наша команда перемагає з великим відривом. Від нас 87 очків хітпойнтів забрано, а в них 63 тисячі. Так, о, дивись, таран. Він сам в мене втаранився і втратив практично все своє ХП. Фугасик заряджаємо і відправляємо його в ангар. Поїхали далі, вже настріляно 11 тисяч ХП, і стабілізація показує, що вона може далі. Ну, типу, друже, ну, цей режим просто поганяти. Глянь, я в нього в лоб втаранився і повністю його званшотив. До побачення, в ангар. О, в нашого тут колеги теж стоїть все те ж саме, що і в мене. Як бачиш, в нього супротивник просто розбився. Тобто великих ніяких знань в танкуванні, в стрільбі тобі не потрібно мати, щоб пройти цей режим. Тут просто треба намагатися розвинути достатню швидкість, протаранити кабіну супернику і робити все, щоб весело провести час. Але що я тобі скажу по собі? Мені на вечір реально вистачило 2-3 катки в цьому режимі, і я стомлювався. Ну, можливо, саме тому розробники вирішили зменшити кількість необхідних занять топ-7 для отримання члена екіпажу до меншої кількості, до 3 разів, тому що люди не грають в цей режим. Він виявився не таким цікавим, як би то хотілося їм. Ну, але все одно, типу, він приніс щось нове. Він приніс, як для мене, темну мапу, тому що я знаю, що раніше вже був режим, в якому була темна мапа. Здається, він був навіть на минулий Хеллоуін, але я тоді не грав в цей режим, я його пропустив. Так, тут мій суперник вирішив покинути цей бій набагато швидше, ще до того, як я до нього доїду. Так ось, ну типу, темна мапа для мене це одне задоволення. Я люблю дуже темний колір і темні кольори, що я таке кажу. Ну ось і все, це перемога. А зараз ми відправляємося в наступний бій, де я зіграю на Бачатільйоні Бураску. Так, ну що, а в цьому бою я вирішив поставити на свого Бачатільйона Бураска той самий набір всього, що й ставив на ЄБР. І зараз ми будемо тестити, що може Бурасік в цій грі і в цьому режимі. Ну, типу, що я помітив, якби я не робив ці дурниці, які я буду робити в цьому бою, тому що я буду грати точно так само, як на ЄБР грав, їхати таранити всіх, то шансів на перемогу і настріляної шкоди, я впевнений, в мене було б набагато більше, тому що на Бураску тут можна реально дуже класно ховатися по кущах, виїжджати по КД і вносити всім необхідну і можливу шкоду. Ось так просто я б став би собі в кущі і настрілював би всім. Але ж мені хотілося якось весело провести час, так, це ж фановий режим, потрібно фанитись і робити всякі дурниці. Мені здається, це режим, щоб робити дурниці і насолоджуватися ними. Так, тут я пробую знищити Су-101. Радянські танки не мають грати на цій мапі, потрібно їх всіх знищувати. Один раз пробив, інший не попав. Так, стабілізація, до речі, в яблучко, тобто скіл я теж поставив на Бурасіка, він тут є. Так, ну і що, дивись, і ще я поставив на ньому прискорювачі для того, щоб швидше розвивати швидкість і вноситися з тарана в все, що бачу. Ну, як ти бачиш, я тараном зніс цей ПТ 308 одиниць шкоди. Перший таран пішов на ура. Далі я буду його тестити на інших важких танках і не завжди, на жаль, в мене це буде проходити. Тому що дійсно, не роби дурниць, не їдь на важкі танки з тараном. Так, в тебе стоїть і суперскіл, крепка броня, міцна броня і протиосколковий підбій, але це, на жаль, не допомагає. А всякі різні ЛТшки та середні танки, будь ласка, знось та змітай своїм тараном. Знаєш, на Бурасіку на цій мапі можна навіть стояти в цій зоні, де зазвичай стоять ЛТшки, стріляти з цих кущів і настрілювати величезну кількість одиниць хітпойнтів. Просто ось на цьому місці, нікуди не зрушуючи.
Тобто тактика тут достатньо проста. Бачиш, там зараз всі важкі танки в тому лісі пробують вирішити, хто з них тут самий головний ковбой на Дикому Заході, а ми в цей час можемо собі спокійно з кущів настрілювати необхідну шкоду. Вай, мене підпалили, добре, що я додумався поставити автоматичний вогнегасник. До речі, про автоматичний вогнегасник. Я рахую, що це must have. Просто воно обов'язково повинне в тебе бути в цьому режимі. Тому що, як ти знаєш, тут є скіл, який 100% підпалює з пострілу твою машину після використання снаряду з пробиттям. Так, тут я, на жаль, не встиг взяти ліхтар Джека. Мене випередила пантера, яка потім десь там підірветься. І що я тобі хочу сказати, що не виїжджай на КВ-4 зі своїми непробивними підкаліберами, тому що це може закінчитися дуже навіть погано. Так, ну що. В мене відкатився мій скіл на одиничку, який відновлює мої хітпойнти. Я тобі нагадую, що їх потрібно використовувати, ці скіли. Наступний персонаж, який буде, буде мати необхідність використовувати якраз таки скіл, який підпалює суперників. Тому не забувай їх використовувати по КД, адже це прискорить твою можливість взяти нового члена екіпажу. Так, тут я пробував взяти, як ти бачиш, Льову на таран, в мене нічого не вийшло. На жаль, він виявився міцним горішком, але ж йолки-палки. У мене є скіл на лікування, я ще навіть встиг трішки покататися. На жаль, постріл не зробив, але нічого страшного. Я зробив все, що міг. Ну, типу, зробив я дурню, звичайно. Тут наші команди ще йшли порівну, а потім вже коли я почав їхати на таран, таке з'явилось відчуття, що я навіть трішки підставив свою команду. Але ж це фановий режим. Тут навіть не потрібно перемагати для того, щоб отримувати нагороди за прогресію. Тому що члена екіпажу ти отримуєш навіть в програшних катках, головне займати топ-7 по використанню скіла. Нагадую, не топ-7 за досвідом, нічого іншого, а топ-7 за використанням цього скіла, який необхідний твоєму персонажу. Так, ну що, як тобі Бурасік в цьому режимі? Взагалі, я що помітив, що найефективніше використовувати танки, в яких найшвидше КД. Бурасік таким не являється. Так, на таран ренегата, і в нього теж стоїть протиосколковий підбій, напевно, так? Або він взяв цей скіл на таран.
На жаль, навіть в задню частину його корпусу я не зміг впевнено зайти та пробити. Ну що, поїхали. Давай. Зараз ми будемо пробувати наш... До речі, от бачиш, прискорювач. Дуже таки ефективна штука, щоб розвинути максимальну швидкість дуже швидко, тільки стартанувши з бази. Тому він мені дійсно сподобався саме на Бурасіку, адже Бурасік танк дуже швидкий. До речі, я бачу, що класно можна світити. Потрібно зіграти хоча б один бій серед оцієї солянки на ЛТСі. Я цього раніше не робив, я грав тільки на настріляну шкоду, але можна спробувати стати просто десь в кущі і світити всім своїм петехам. До речі, на петехах тут грають дуже мало. І я і сам вчора спробу зробив, виїхав на Су-130ПМ. Це було не дуже класно, але настріляти я встиг. Так. А з цікавого я ще пробував грати на шостих рівнях, але катка там була дійсно зі всіма шостими рівнями. Шукала в мене її приблизно одну хвилину. Але з недоліків можу назвати те, що це шості рівні. І я з тим зведенням в, допустим, 20 секунд, мені так здавалося в той момент, грати максимально важко і неприємно. На дальніх дистанціях взагалі нікуди не попадаєш. Так, тут ЛТшечка мене пробиває, ІС третій ставить на каток, і я відправляюсь в ангар. Так, тут хитрий чех засів в засаді. І кожен раз, коли я ресаюсь, в мене відкатується моє прискорення, і я можу дуже швидко добратися до попередньої зони бойових дій, де я її грав. Ну, ти побачиш, я просто зараз починаю грати... А ніяк не починаю грати. Я просто їду на пролом куди-небудь, тому що це фановий режим. І немає що тут робити задротство. Тому що воскресіння в тебе безкінечні. І кожного разу, коли тебе знищують, ти відправляєшся на свій респ та починаєш все знову. А мені здається, що в цьому режимі все-таки є шанс розслабитися та провести весело час. Але, звичайно, ти цього робити не захочеш довго, тому що він набридає. Зайшов, пройшов кілька каток для того, щоб отримати персонажа, і все, відправляєшся в улюблений рандом. Тут мене ставлять на каток, але прискорення і лікування може виправити ситуацію. Я знову тут розганяюся і не доїжджаю, на жаль, до Т-122. Я дуже хотів того китайця, я його побачив ще з центра мапи і хотів в'їхати. Я впевнений, що в ньому немає скіла на таран, адже він досить таки повільна машина. Так, Прога, ти мене знищив в минулій катці, я тобі зараз буду мститися. Ну що ж, успішно.
Дункан Маклауд виконав свою місію, а я помстився своєму кривднику. І тепер будемо шукати наступного. А так, що тут у нас ЛТшечка. Ну, цікаво, до речі, чому люди беруть цей режим ЛТшки? А вони дійсно хочуть насвітити? Друже, на яких танках ти граєш в цьому режимі? Які машини тобі найбільше заходять і подобаються? Також на яких машинах ти встановлював свої максимальні рекорди по шкоді? І чи використовуєш ти оцю мою пораду зараз? Коли ставиш все необхідне для того, щоб робити таран. До побачення. Так, Лев. Ти мене знищив на початку мапи. Катки цієї. Давай з розгончику. І тут я знову, знаєш, забув, що я вже в нього в'їжджав. На жаль, це не дало мені успіху, але в мене є прискорювачі, тому його гармата не встигає за мною. І він відправляється в ангар. Так, і тут Іс хоче відправитися за ним. В нього це поки що не виходить, залишається 15 секунд до завершення цієї катки. І що у нас настріляно всього-навсього 8000 одиниць шкоди та 4300 з моєю допомогою. І, на жаль, катка закінчується, і Іс залишається живий, хоча мій приціл вже наведений йому в НЛД. Друже, став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. А якщо бажаєш підтримати канал фінансово, в описі до відео є монобанка. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!